У суботу, 19 липня, народний депутат України Геннадій Ткачук та депутат міської ради Ігор Ткачук завітали у військово-медичний клінічний центр Центрального регіону. Попередньо народні обранці звернулися до керівництва медичного закладу, аби допомогти придбати усе необхідне для якнайшвидшого одужання наших бійців.
Це була наша ідея, тому що коли ми почули, скільки привезли важкохворих людей, хлопців наших з передової, з районів, там, де проводяться бойові дії, ми були вражені, і політична партія «УДАР» не може стояти осторонь, а я, як і народний депутат від Вінниччини, безумовно, було прийнято рішення, щоб допомогти. Ми зателефонували в госпіталь, спитали, які в них є потреби. Вони нам сказали, які треба придбати апарат, і ми дуже раді від того, що ми хоч могли допомогти чимось цим хлопцям. Я вважаю, що кожна порядна людина, кожен патріот має сьогодні допомагати нашим Збройним силам, допомагати встановленню миру на землі.
В короткий термін зібрали необхідну суму коштів. Байдужих надати посильну допомогу на придбання медобладнання не було. Відтак дороговартісний апарат, що пришвидшує загоєння ран, було придбано за кілька днів.
Це торкається кожного. Жодної сторонньої людини не було. Кому ми телефонували, з ким ми спілкувалися, всі бажали допомогти. Більш того, виявили бажання і надалі допомагати. Тобто сьогодні ми обмінялися координатами з головним лікарем і отримали ще деякі пропозиції, які обладнання треба. Вінничани чуйні люди, і сьогодні ліками майже забезпечені і державою, і областю, і громадяни, вінничани прості несуть дуже багато ліків до санаторію, до шпиталю цього, де лікуються наші поранені. І сьогодні є приклад, коли вся Україна об'єдналась разом для того, щоб стояти і виставити цей заслон ворогу, який йде зовні.
38 бійців української армії нині проходять лікування та реабілітацію у військово-медичному клінічному центрі Центрального регіону. Як зазначає начальник закладу, така допомога зараз дуже необхідна як медичному центру загалом, так і кожному постраждалому армійцю.
У нас є зараз три таких апарати, це третій. Всі вони використовуються, і цей апарат буде зараз же накладений, підготовлений сестричками. Це буде залежати від того, скільки у нас буде поранених, так важко передбачати. Безумовно, я дуже вдячний. Я взагалі хочу сказати, що такий порив патріотичний от мешканців Вінниці, Вінницької області і не тільки, і з інших областей, який ми зараз спостерігаємо на протязі от останніх цих днів, він просто вражаючий. Ну, милосердя, воно завжди було притаманне українській нації, але ну, так, в таких масштабах, як це відбувається зараз, це просто Дуже так чутливо.
Це не перша допомога від Геннадія та Ігоря Ткачуків. А по-іншому і бути не може, зазначають депутати. Адже громадянський обов'язок усіх без винятку допомогти бійцям, які на передовій захищають нашу вітчизну.